Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Каріна Кішо.
Ви на каналі Каріна Кідс. Сьогодні будемо відкривати оце все. І я хотіла щось сказати. Ми це не купляли. Це я сама зробила, поки Камілки і мами не було. Я Камілки зробила, поки ніхто не бачив, подарунок.
Наша Карішка щось купила цікаве для маленької. Запакувала, і це буде подарунок. Ми зараз відкриємо.
Це
А тато купив нашим дівчаткам Хеппі Міли в Києві. І ми зараз їх будемо розкривати.
Не Макдональдсі.
Да, в Макдональдсі. І Skittles.
Що перше будемо відкривати?
Хеппі Міли.
Хочеш Skittles, цукерку чи Happy Meal?
Цукерку.
Давай цукерку. Це поки сторону.
Так. Що ж там цукерки такого цікавого? Зараз
По формі щось таке. Такої форми.
ми побачимо, що там цікаве.
Є таке формі цукерочки буква.
А ну-ка.
Цукерочка.
Що там таке цікаве? Що там?
Там цукерка.
Не може бути. А ну показуй.
Ми у мене спитаєте, напишіть в коментарях, хто думав, що там є.
Що це?
Это цукерка.
Хіба це цукерка, донечка?
Ні, це калейдоскоп. Хоч відкрию. Відкрий.
Це калейдоскоп. Донечка, витаскуй.
Камілка буде в нього дивитися, бо наш старий зламався. І Камілка буде в новий дивитися, а я купила її спеціально. Це тепер їхній. Її. Класно сьогодні. Я без ніякого свята ті подарунки дарую, да?
Да, просто так, без свята.
Коли ще. Ось, Камілка, дивись, ось сюди подивись, ось сюди, дивись, глазиком.
Одним глазиком, ну дивися. Тільки іншим. Дивись глазиком.
А что там?
Там такі різні різнокольорові стекляшки. А вони не відкриваються, ні, дивись глазиком туди, дивись.
Ось сюди дивись глазиком, сюди. Дивись.
Ну дивись.
Дивись сюди.
Що там видно, що?
Там цукерки.
<laughs> Ну добре. Давайте відкривати ваші Хеппі Міли.
Happy Meal, давай. Тобі понравилась Камілка?
Да.
На, открывай.
А ты
Так, давайте. Хеппі Міли папа купив дівчаткам своїм.
Я люблю. І у нас тут навіть іграшки.
А ми бачимо теж.
Я знаю, яка у мене вже.
у меня.
Бачите, яке цікаве.
У меня.
І у мене.
И у меня.
Це такий калейдоскоп. Так, дівчатки, що там у вас цікавого?
Я вам чесно признаюся, у нас вже багато цих іграшок.
Салфетки еще.
А що це?
Ось. Це поні.
Это пони.
У Камілки Реріті, а у мене Twilight Sparkle должна бути.
Паняшки? Ага, це паняшки.
Покажи шкафы.
Ну, давайте.
І у них хвостик м'який.
А то що таке смачне?
Давай.
Картошка? Покажи.
Кошечка.
Угу,
Мам, даси ножички?
Ну, мама.
картошка.
Там бугай. Там
Мама.
Смачна.
бугай. Там еще бугай.
А де ножнички? Я не знаю, де вони, не бачу.
А, я знаю, як їх по-іншому відкривати. Тут є спеціальна штучка.
Еще буги.
Ось, дивіться, ось така поняшка.
И картошки все.
І дивіться, її книжка сцена. Разом і книжка і сцена.
И там
Ага, книжка сценок. Цікаво.
На замку книжка.
Цікаво. А це така паняшка.
еще помнишь картошки.
А тут записується, які секрети надо.
Откривай паняшку. Так.
Давайте. Тут дуже класно, мені подобається. І вона на підставочці.
Так, і цю також треба відкрити.
Я можу відкрити.
Ні, на, тоді відкривай сама.
Вона на ось такій підставочці була, дивіться. Ось.
Угу.
Вона резинова. Давайте подивимося, як це вона буде на книжці стояти. Давайте.
Давай.
Ось книжка.
Став на стол, ми бачимо.
Є дирочки такі,
Так.
на які і треба встановлювати поняшку. О! Ось так.
Прикольно мне помочь.
Дивіться.
Понять. Подивись, что мне понять.
А там же і на одну треба дирочку, і на іншу поставити ножку.
Не обов'язково це.
Так, і що це?
Я не знаю, напевно, коли його знімаєш. Дивіться, ось можна тут щось записувати. І знаєте як? Просто ставимо сюди крепко і так, дивися.
Мама, ты еще я вижу.
І на когось кидаємо, і він когось впаде.
Так, а воно ще одна книжечка з паняшкою.
А вона крутиться, ця підставка в неї.
Давай, Камілунька.
А у Камілки вже інше, да?
Да. У Камілки інша, а тут ось такі різні цікаві паняшки. Бачиш, які там? На подставочках на різних.
У неї Реріті. <gasps> У тебе з Камілка з розчоскою.
Що це таке, покажи?
А?
Вау! Зеркальце, клас! Камілка, дивіться, у неї Реріті і тут зеркальце, бачите?
Я не покажу.
Зеркальце.
Угу.
Я не покажу.
Бери, бери, давай, давай Камілки в руку.
Класно.
Я не отдам.
Класно.
Это что, мои?
А ніхто не забирає в тебе, донечка, не кричи, будь ласка.
Тепер у мене є свій блокнотик.
Это вот такая здесь сейчас приедем.
Так, а що відносно скітлсів? Відкриваємо?
Давайте.
Чуєте, як наша дівчинка кричить? Добре,
Мам, дай мені ножик.
Немає ножнички там зверху.
Відкрий тобі?
Да.
Давайте. Один, два, три, готові всі. Хто готовий? Кажіть.
Ми готові. Ой, падає. Поняшка падає.
На. Ось. Ось скільки, отакі скітлси.
Дай мені.
Вони перетворюються в жуйку і їх з'їсти неможливо.
Я кусок какой?
Скітлси.
А можна я?
Мама!
Дівчатка, ну що ж?
Став лайк і підписуйся на канал Karina Kids Show. Пока-пока.
Пока.